Всім привіт! Ви на каналі INTERTOOL, а це у нас кутові шліфмашини WT 0235 та WT 0236. В цьому відео ми розглянемо ці шліфмашини, розкажемо про їх особливості, для яких робіт вони підійдуть та продемонструємо їх в роботі. Почнемо з комплектації. Поставляються ці болгарки в відносно невеликій картонній коробці. У коробці ми бачимо саму болгарку, додаткову рукоятку до неї, інструкцію, гарантійний талон, ключ для зміни оснастки та ще зачисний диск по металу діаметром 125 мм. Обидві шліфмашини мають однаковий вигляд та набір особливостей, але дещо відрізняються потужністю. Потужність WT 0235 складає 1200 Вт, а WT 0236 1400 Вт. Про цю різницю ми ще згадаємо дещо пізніше, а зараз поглянемо на зовнішній вигляд інструменту та на його особливості. Розглядати все це будемо на прикладі болгарки WT 0236. Зібраний інструмент якісно, корпус шліфмашини виготовлено з міцного та приємного на дотик пластику. А ось корпус редуктора цілком металевий та досить компактний, що гарно позначиться на ефективності тепловідведення, зручності роботи в важкодоступних місцях та ефективності використання кругів. На корпусі редуктора є два отвори для кріплення додаткової рукоятки, що дозволить зручно працювати як правшам, так і лівшам. Поряд є кнопка фіксації шпинделя для зміни оснащення. До речі, звертаю вашу увагу, що обидві болгарки у якості оснащення використовують відрізні та шліфувальні круги діаметром 125 мм. Звернемо увагу на фіксацію захисного кожуха. Тут встановлено кріплення з роликом, що дозволяє дуже швидко та без додаткових пристосувань змінити кут встановлення кожуху в залежності від задачі. На відміну від звичайних безключових фіксаторів, роликовий буде мати більший ресурс роботи. На корпусі шліфмашини розташована кнопка пуску. Для запуску шліфмашини можна просто натиснути кнопку або зафіксувати її в натиснутому положенні для безперервної роботи. На тиловій частині корпусу є регулятор обертів. Завдяки ньому можна плавно змінювати кількість обертів від 6000 до 12200 обертів на хвилину. Кабель живлення має м'яку морозостійку гумову ізоляцію, а його довжина сягає 4 метрів. Тепер давайте розглянемо особливості цих кутових шліфмашин та їх основні вузли. Ротор та статор мають мідну обмотку та покриті захисним шаром лаку. Ротор додатково захищено бандажем. Його колекторна частина, як і обмотка статору, залита компаундом. В редукторі встановлено голчастий підшипник. Всі підшипники є пилозахищеними, як і кнопка пуск. До речі, щітки двигуна з відстрілом, що забезпечить захист колектору при зношенні щіток.
Далі поглянемо на особливості, які відчуваються саме в роботі. Перша з них – це плавний пуск, тобто при пуску болгарки не відчувається ривків, та до того ж не відбувається різкий стрибок споживаємої напруги. Друга особливість – це захист від повторного включення. Тобто, якщо під час роботи з болгаркою, наприклад, ви висмикнули вилку з розетки або в мережі зникла напруга, а кнопка пуск залишилась зафіксованою в нажатому положенні, то коли ви вставите вилку знов у розетку, болгарка не запуститься. Потрібно буде віджати кнопку пуску та натиснути її знову. Зроблено це, звісно ж, для безпеки користувача та запобіганню пошкодженню робочої поверхні. Третя особливість – це наявність константної електроніки. Вона забезпечує підтримку обертів при різному навантаженні на інструмент. Тобто, коли навантажується інструмент, коли робота йде з неоднорідним матеріалом, константна електроніка стабілізує оберти, тому немає просадки при інтенсивній роботі. Давайте поглянемо, як це виглядає. Для цього візьмемо зачисний диск по металу та заготовку. Виставляємо будь-яке положення на регуляторі обертів та приступаємо до роботи. Зверніть увагу, що як би не навантажували болгарку, то вона зберігає виставлений рівень обертів. Обидві ці болгарки підійдуть для широкого спектру задач. Ними можна різати, зачищати чи шліфувати різноманітні матеріали – метал, цеглу, бетон, деревину, композитні матеріали та інші. І ось тут варто згадати про різницю в потужності цих двох болгарок. Для найбільш ефективної роботи з бетоном радимо використовувати саме потужнішу болгарку WT 0236. Звісно, що й WT 0235 впорається з роботами по бетону, але ось ці додаткові 200 Вт потужності зроблять роботу ще більш ефективною та комфортною. До усіх вище перерахованих переваг ще варто додати й трирічну гарантію на ці болгарки. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. А ми з вами побачимось у наступних відео.